З нагоди Дня пожежної охорони в Головному управлінні служби порятунку відбувся день відкритих дверей. Школярам цього дня демонстрували техніку, з якою мало не щодня працюють чернівецькі рятувальники – автомобілі, спецзасоби, захисні костюми.
Це називається тепловідбиваючий костюм. Коли крупна пожежа, десь завод горить, не можемо підступити, дуже високі температури, ми одягаємо такий тепловідбиваючий костюм.
Мені дуже сподобалось це, ну, така, ну, багато чого дізнався.
А що найбільше?
Мені сподобалось різні насадки на, на рукав.
Мені дуже сподобалося, як нам продемонстрували всі засоби, якими тушать пожежу.
А що більше за все запам'яталося?
Мені все сподобалося, наприклад, як піднімали зараз машину.
На свято до управління завітали і ветерани служби, серед яких і Петро Терновецький, начальник пожежно-сторожової охорони одного з підприємств Новоселицького району. На службі він з тисяча дев'ятсот шістдесятого року і дотепер не покидає свою роботу. Чоловік розповідає, що за цей час багато чого бачив і у різних ситуаціях побував. Далі кілька історій від рятувальника з більш ніж п'ятдесятирічним досвідом роботи.
Колонія. І то вони на першого мая, не першого, а второго мая запалили, бля, і побіг робили. І там пускали лише пожарні машини. Коли я прийшов, ще зо мною був один доброволець був, коли я туди заїхав і, і розкинули шланг, а там підбігає один, та, а я кажу, поправ шланг. А він каже, я зараз тобі поправлю. І хотів мене вдарити, то бандит, то ті тюремщики хотіли тікати. І саме найстрашно там було. Потім у шістдесят шостому чи восьмому Новоселицю затопило. Я шість суток викачував воду у людей е, з підвалів. Шість суток. Мене люди годували, і спав я у них.
В головному управлінні рятувальної служби відбулись урочистості, під час яких кращих з кращих нагородили відзнаками за заслуги та грамотами. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.